Так, вітаю всіх на своєму каналі. Хочу поділитися власним досвідом. Значить, багатьох риболовів хвилює питання щодо працездатності воблерів, блешень, те, що продається на AliExpress. Значить, вони по дуже доступним цінам, тому багато хто з них дивиться в ту сторону, і я не виключення, я теж туди дивлюся і багато чого купляю звідти. Давайте покажу, що в мене є, і поділюсь своїм досвідом. Значить, коли я освоював тейлспінери, я купив на AliExpress жменю різних, різної ваги, різного кольору. Ось у мене їх тут є повна коробка. Вони майже всі розловлені, майже всі. Ну, там, наприклад, великі, такі двадцять вісім грам, це бралось на жерех, а вони ще просто до них черга не дійшла. У нас навігації немає, з човна я поки ловити не можу. Давайте покажу ось колекція позаминулого року, літа, позаминулого літа, минулому літу, минулим літом я, на жаль, не мав можливості ловити рибу. Значить, хочу показати отакі тейлспінери. Вони реально працюють, вони були дуже швидко розловлені, вони гарно летять, у них така дальнобійна форма, швиряються здорово, риба на них реагує. Ловив я на них окуньки, попадалися маленькі жерешата і декілька судаків таких грам по шістсот, по вісімсот було в активі. Значить, це аліекспресівська копія на кацапський тейлспінер. Є така артель кацапська, називається ю еф Studio, по-моєму. І сама модель тейлспінера називається у них Hurricane. Не знаю, чому вони її назвали як англійський літак Hurricane, але так назвали. Значить, це аліекспресівська копія. На жаль, оригіналу у мене немає, я порівняти їх не можу, але ці копії чудово працюють, я, я на них ловив рибу. Значить, отакий чорний дуже ходовий у мене був, один залишився, було декілька штук. І стандартна така ходова розкраска, це отакий під окунька. Ну, він красивий, нічого не можу сказати. Значить, е, вага їх співпадає з заявленою. Ці всі моделі я дістав з ячейки дванадцять грам. Дивіться, вони всі дійсно одинадцять і дев'ять. Дивіться, ось дванадцять і одна. Ну, всі там плюс-мінус одна десята грама, вони всі співпадають. Значить, в цьому році я поповнив свій запас.
Е, і ще купив жменьку. Значить, ходовий ще такий був а-ля рибка Немо, отакий от, як з мультика дитячого, такого кольору. Єдине, що в мене був він е, такий більш схожий на дійсно на рибку Немо. Оцей колір, те, що тут червоне, він був такий е, темно-помаранчевий такий. Ну, як от, як в мультику рибка, отакий був. А ці прийшли, то вони такі, як смуга на електричках, бачите, е, такий кислотного кольору. Ну, не, неважливо. Єдиний мінус, я ще вони не розловлені, вони ще в воді не були, але кольори ці робочі. З досвіду позаминулого літа вони всі перевірені і робочі. Дивіться. Єдине, що от зауваження до цієї серії, от вони прийшли в таких упаковках. До речі, оці, перша серія, перший варіант оці, вони всі були в кульочках таких нонеймовських. То ці воблери, ой, тейлспінери, бачите, прийшли в таких блістерах, ну вже так все по-дорослому. Ось, наприклад, сім грам модель, бачите, сім грам. Беремо цей семиграмовий, давайте в сторону, віси в кадр, ваги, дивіться. семиграмовий важить майже дев'ять грам. Тому я беру білу фарбу і розфейдером ось на бочку малюю цифру, щоб знати фактичну вагу. Бо інколи буває зручно. Буває так, що на сім грам гарно клює, на дев'ять гірше, а на десять взагалі не клює. Або навпаки. Вішаєш сім грам, немає риби. Вішаєш за ним п'ятнадцять грам, появилась риба в заліві. Те, що дивіться, був заявлений дванадцять, ой, десять з половиною грам, ось, коробка, десять з половиною грам. По факту він дванадцять і дві десятих грама. Ну таке. От в другій серії, ті, що я купив, вага не співпадає. Так що такий от досвід. Користуйтеся, кому сподобалось, радий за вас, що чимось допоміг. Заходьте на наш канал. Будемо ділитися корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі.